Я обожнюю червону рибу, особливо дику, і колись купила заморожений кіжуч і дуже засмутилась після його розморозки, бо він був, м'яко кажучи, не дуже апетитний. М'ясо зовсім не червоне, а текстура, ніби його вже разок їли. Тому краще вже буду купувати рибу, вирощену в умовах аквакультури, і засолювати за своїми вподобаннями. Для такого стейка беру 1 столову ложку солі без гірки і 1 чайну ложку цукру. Перемішую і цією сумішю натираю рибу з усіх боків. У мене пішла половина цієї суміші на стейк вагою 230 грамів. Вкриваю рибу плівкою і на добу прибираю до холодильнику. Після цього промиваю рибу від залишків солі холодною водою, обсушую паперовим рушником і нарізаю.
Угу.
Вибираю кісточки, їх тут зовсім небагато, і знімаю шкіру.
Угу.
Нарізаю декілька шматочків для накладанців. Хліб мажу крем-сиром, кладу ніжне листя салату, слайси огірка і рибку. А ще з чашкою міцної кави навіть самий сумовитий ранок стане добрим.